Фіксики такі смішні, зовсім непомітні.
Окуляри надягни, їх заледве видно.
Їх заледве видно, їх нібито й немає, на зріст вони низькі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Чарівна паличка.
На-на-на.
Ой, Дім Дімичу, ти як тут опинився?
А?
Дуже просто. Мені чарівну паличку подарували. Ось.
Клас!
Яка ще чарівна паличка? Я не вірю.
Ну й даремно. Вона будь-які бажання виконує. Дивись, не хочу сьогодні йти до школи. Сто тисяч тисяч!
Дім Дімичу, щойно дзвонила вчителька, каже, що твоя школа кудись зникла. Дивно.
Отже, я до школи не йду.
Ну так, замість школи підемо до зоопарку.
Ура!
Оце справжнє чудо!
Чудес не буває, бувають ілюзії.
А що таке ілюзії?
Це коли ми бачимо зовсім не те, що є насправді. Ви бачили, як фокусник дістає кролика з порожнього капелюха? Гадаєте, це чаклунство? Ні, це лише ілюзія. Насправді, кролик схований у столику, на який фокусник кладе свого капелюха. А на дні капелюха є потаємні дверцята. Фокусник просовує в них руку, хапає кролика за вуха і але гоп! У кожного фокуса є свій секрет, у кожної ілюзії пояснення.
А ця паличка все одно чарівна. Хочете, я вам зараз теж кролика дістану? Сто тисяч ти тисяч! Ой, не вийшло.
Ну і кролик.
Зараз іще раз. Сто тисяч ти тисяч! М. Сто тисяч ти тисяч!
Дім Дімичу, може досить? Нам і однієї кусачки вистачало, а тепер їх три. А! А! Ой! О! Ай! Агов, Дім Дімичу, скажи своїм кроликам, щоб так голосно не гавкали. Ой, а!
Ти бач, накинулися на маленьких.
Зараз я вас більшими зроблю!
Ай!
Сто! Тиш!
А!
Тидиш!
Ай!
Що, злякалися? А то сміливі за маленькими ганятися.
Я великий! Я великий, як Дім Дімич! Я великий! Ой!
Нолик, обережно! Ой!
Ой! Як ви такі великі живете? Незручно ж!
А я думав, це вам, маленьким, незручно.
Дім Дімичу, ти готовий? Ой, а чому у нас три собаки? А це хто? А, а.
Ні!
Ти чого кричиш?
Мені наснилося, що у мене чарівна паличка, і я вас випадково великими зробив, а мама побачила.
Жахіття! Я би теж закричав.
От би і мені справжню чарівну паличку.
Ми, фіксики, не віримо у чарівників, але віримо в людей. Адже люди часто творять справжні дива. Колись польоти в небі були нездійсненною мрією, а зараз будь-яка людина може злетіти в небо на літаку. Раніше думали, що на місяць можна потрапити лише завдяки чарам, але космонавти побували вже й на місяці. У казках люди бачилися й говорили одне з одним за допомогою чарівного дзеркала, а тепер для цього є інтернет і телефон. Холодильник, телевізор, автомобіль, комп'ютер – багато речей, створених людиною, вміють робити те, що раніше сама ж людина вважала казковим чудом.
Навіщо тобі чарівна паличка?
Можна було б до школи не йти.
Дім Дімичу, поквапся. Ми сьогодні йдемо в зоопарк.
А до школи не йдемо?
Хм, смішно.
Може, я ще сплю?
Ні, просто сьогодні неділя.
Ось і все чарування. <laughs>
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.